Вірш присвячується Троєщині. Нитку василькову пов'яжу тобі, а може, і червону, щоб кохала у душі, щоб суцвіття долі разом ми пройшли по краплині, як в намисті, почуття несли. Ти омріяна і сильна, красота затьмарює свідомість. Я тебе люблю, це усім на користь. Нива жовта вже поспіла, і блакить небесна. Ти і я давно легенда. Ця історія воскресла. Київ, Троєщина, Вова Куценко. Вірш 2302.